Так, все, складаємо наші оці штучки в нашу чарівну скриньку і достаємо іншу коробочку.
Коробку.
Да. Так. А тепер я достаю, знаєш що?
Музичну коробку.
Музичну коробочку. Ця коробочка музична, так? Це музична абетка, казки бабубійки та кота кларнета. Цю коробочку створила Леся Рожкова, вона з Дніпра, дуже...
Мам, я хочу відкрити.
Давай, відкривай. Я зараз скажу просто два слова про цю коробочку. Значить, Леся Рожкова, вона з Дніпра, займається музичним розвитком раннім діток і створила такий дидактичний, дуже класний матеріал для діток-початківців, які тільки починають вивчати нотки. Тут і логоритмічні пісеньки, є тут клаверси, і про кожну нотку, про кожну, а в нас їх 7 ноток. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. 7 ноток, про кожну нотку тут є пісенька і є ще додаток в аранжування, тобто акомпанемент до кожної з цих пісеньок. От ми відкриваємо цю коробочку, відкриваємо коробочку. І що ми тут бачимо? Що ж в цій коробочці?
Я хочу.
А ну, давай відкриємо. Ти що, на стульчику стоїш, да? Ну добре, давай відкривай, відкривай. У-у-у! Значить, тут клаверси, клаверси, палички, це клаверси.
Тут палички.
Так.
Тут є такі музичні картки.
Музичні картки є. Тут є такі штучки,
Такі доминоски.
доміношки. Зараз ми їх використаємо, покажемо, як з ними працювати. А ну давай, сідай на стілець. Так, опа! Ага, значить, слухайте уважно далі. Ми починаємо одразу. От ми пройшли постановку руки. Да, Маська. Ми пройшли постановку руки, як сидіти за інструментом. Да? До речі, ще раз уважно послухайте, що коли от висота стільця має бути така, щоб наш лікоть у дитини був або на рівні з клавішами, або трошечки вище, ніж клавіші, але ні в якому разі не нижче клавіш. Не нижче, він не повинен звисати, да? Звисати.
Так, тому що такі великі.
Тому що буде зажиматися буде руки. А головне завдання маленького піаніста, сядь, маленького піаніста завдання, щоб ніде не зажималися ручки, вони повинні бути свободними для того, щоб можна було освоювати далі, оволодівати, і техніка повинна бути гарна, да, на інструменті.
Такі великі. Так.
Ну що ж, ноток, як ви знаєте, ну тихо, ну. Ноток, як ви знаєте, у нас 7.
Да.
7 ноток.
Так.
От, 7 ноток.
Які кататися?
Так. Так скільки ж в нас ноток?
6, 7.
7. А ну давай порахуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 7. А як вони називаються? Дивіться, до, потім ре.
Ре.
Давай заспіваємо. Ре, до спочатку, потім ре, потім мі, потім фа, потім соль, соль, потім ля, тебе не видно, і сі.
До. Потім сі. Я. І тебе не видно.
<laughs> Значить, 7 ноток. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Оля, киска їде на таксі.
Їде на таксі. Оце так в дитинстві і мене так вчили.
Так.
Така була.
Я на мій
Значить так, тепер ми будемо першу нотку вивчати, про нотку до пісеньку.
Я хочу. Я хочу, я хочу.
Значить, нотки, да, нотки живуть на 5 лінійчках, на 5.
До, ре. Так.
5. Ніби в п'ятиповерховому будиночку, да?
Одней нотки жила в підвалі, тому що їй і таза не вистачало.
Да, нотці до не вистачило місця на першому поверсі, і її поселили у підвал. У підвал поселили. Ну це ж, в принципі, зараз це дуже таке модне місце, тому що як укриття. Ось. То їй пощастило, вона в безпечному місці живе, нотка до, у підвальчику. От вона така нотка до гарна. Бачите, от 5 лінійчок, 5, 1. Рахується як, Мірося? Рахується з нижньої.
Так, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 4, 5. Значить, рахуємо нотні лінійки так само, як і поверхи в будинку в багатоповерховому.
Так.
Тобто нижній етаж – це буде перша лінійка, потім друга, третя, четверта, п'ята.
1, 2, 3, 4.
Значить, нотці до не вистачило, і вона сидить у підвалі. На першій додатковій лінійці знаходиться нотка до. Так, нотка до знаходиться перед двома чорними нотками. Ось вона. Значить, тобі завдання, слухай уважно. Сядь.
Завдання тобі. Знаєш яке?
Так.
Знайти нотку до і поставити шашечку на оцю нотку. Ось тобі перша нотка до. А я буду грати.
Да.
Тепер стоп, пропустила. Перед двома чорними нотка до знаходиться. Ось тут став, тут, на краєшку став до. Так, ще далі.
Я
Поїхали. Їдемо, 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 їдемо. Де до? Стоп, пропустила. Де дві чорні? Ось дві чорні, так. Молодець. До. І ще їдемо, їдемо. Стоп. До. Молодець. Перед двома чорними. Це нотка до. Далі їдемо. Приїхали. Приїхали. Де дві чорні?
тут.
А ось перед двома нотка до. До. І ще їдемо. Стоп, пропустила. Ось вона. До. І ще їдемо. Стоп. Ні. Ні. Ось вона, правильно. І остання нотка. Да. Ось вона.
Вона сама висока.
Пісеньку зіграємо в ансамблі. Спочатку так провчимо. Перед двома чорними у нас знаходиться нотка до. До, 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 до. Дощик крапає в вікно. А тепер ти. Ану. Сама спочатку.
До, до, до.
До, до, до. А нажимати хто буде? Ти ж граєш? Ну давай, давай разом.
Ой.
І. До, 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 до. Дощик крапає вікно.
Крапає до. Все.
Все, давай п'ять. П'ять давай. О, на велику хочеш?
Так, і конфетку ти сказала.
Обов'язково.